Привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні готуємо дуже цікавий суп. Суп з копченої скумбрії. Готовлю я його перший раз. Побачив цей рецепт, він мене зацікавив. Хочу попробувати, приготувати разом з вами і глянути, покуштувати. Бо в мене дружина дуже любить рибу, вона готова її їсти в будь-якому вигляді. І хочу проекспериментувати і приготувати таку страву. Для цього нам потрібно небагато так дуже інгредієнтів. У мене є одненька копчена скумбрія, холодного копчення, правда. Картопля, морква, цибулька, зелень, приправи там різні, томатна паста і листя пору. Ну, це не обов'язковий інгредієнт, але можна так його приготувати. Ми починаємо з картоплі. Я воду поставив, нарізаємо картоплю, тако трошки більшими кубиками. І будемо заложувати у воду, а все остальне будемо готувати в сковорідці. Чого я не заложив у казан, наприклад, я міг оце все заложити в казан і зварити, бо є томатна паста. А тут є кислота, а як говорять, кислоту в казан не можна. Все, нарізаємо картоплю, заложуємо в каструлю. Нарізали нашу картоплю, підсолимо чуть-чуть водички. Додамо перець чорний горошком, кілька шариків. І заложуємо картоплю. Все, хай нас там кипить. А ми далі займаємося нашими овочами. В глибшу таку сковорідку, вок, наливаємо трохи олії, будь-якої, в мене оливкова. Нарізаємо листя цибулі пор. Я наріжу чуть-чуть мілче так їх.
Загрузили пор. Половинку цибулі. Теж в сковорідку. Часник. На велику тертку втираємо моркву. У мене така більша морквина. Все сюди. І зелень. Два лаврових листя. І добавлю, ви знаєте, друзі, у мене приправка така. Це як десять овочів є приправа. Тако пів ложечки замість солі, бо я більш нічого не буду досолювати. Бо у нас і риба солона, картоплю чуть присолив. Тако. Все, відправляємо на вогонь. Пізніше покажу. Добавимо трошки водички з картоплі і томатну пасту. Так, обжарили наші овочі. Додаємо томатну пасту. Чуть не обжарюємо таку всередині.
Обжарили томатну пасту з овочами і тако десь прямо з нашого картоплі. Десь два-три, чуть-чуть, щоб тако протушилося. І вогонь мінімум. Е, так, настав час почистити нашу рибку від косточок. Забрати ці всі кості, хребти. Поки чистимо рибку, друзі, хочу вам подякувати за вашу активність, за ваші підписки, перегляди, лайки. Хто ще не підписався, підписуємося. Хто ще не поставив лайк цьому відео, ставимо лайк. І будемо готувати разом. Дякую. Так, почистили нашу рибу. Тепер будемо, друзі, все це з'єднувати. Наші овочі з томатною пастою протушилися. Додаємо їх в наш суп. Колір зразу міняється. Такий гарненький. Додаємо нашу рибу. І ще тако хвилин п'ятнадцять-двадцять на маленькому вогні його поваримо. А запах стоїть неповторний. Все, чекаємо. Так, пройшло десять хвилин, виключаємо і даємо віддихнути ще хвилин десять. Так, будемо дегустувати. А, пахне. Запах просто чудовий. Копченості не пахне. Накидаю зразу повну миску. Пахне вкусно, буду накидати повну миску.
Трошки зелененької цибульки зверху. Подивіться, як гарно виглядає. Пробуємо, друзі. Вау. Смачно. Реально смачно. Що вам сказати? Риба чувствується, тут її ніде не діти. Але знаєте, на що схоже? Ех, оце є риба по-грецьки, риба під соусом. Але це суп. Це дуже смачно. Рекомендую. Сподобався цей рецепт, відео, став вподобайку і до зустрічі в наступному відео. До побачення.